Всім привіт! З вами Дмитро і ви на каналі Flagman Shop, вашого провідника у світ активного відпочинку. І ось нарешті настав цей момент, коли у компанії Forrest з'явилась власна лінійка поляризаційних окулярів двадцять п'ятого року. Давайте чесно, скільки разів сліпуче сонце псувало вам ідеальний день, скільки разів відблиски на воді псували вам побачити клювання, або як втомлювались очі за кермом чи під час довгої прогулянки в горах. Якісні окуляри – це не просто про стиль, хоча, якщо чесно, в наш час саме для нього, але в першу чергу це інструмент, це ваша безпека, це запорука чіткого бачення на світ. І про цей інструмент ми сьогодні і поговоримо. Отже, що робить окуляри Forrest особливими? В основі кожної пари лежить технологія, яка дбає про ваші очі. Перше і головне – це поляризація. Уявіть сонце як хаотичні хвилі, які відбиваються від горизонтальної поверхні, мокрого асфальту, снігу і створюють нестерпні відблиски. Поляризаційна ж лінза працює як розумний фільтр, вона відсікає усі горизонтальні промені, залишаючи лише вертикальне корисне світло. Результат – ви бачите чітку картинку, а не сліпучу пляму. І наші лінзи поглинають дев'яносто дев'ять відсотків таких відблисків. І друге, що головне, це захист від ультрафіолету. Усі наші окуляри мають маркування У Ф чотириста. Це означає, що ваші очі захищені так само надійно, як, наприклад, шкіра під гарним сонцезахисним кремом. І третє, головне, це сертифікація. Усі окуляри мають сертифікацію ес і та еф ді ей. І це не просто літери, це міжнародна гарантія того, що ви купуєте безпечний та перевірений продукт. А тепер найцікавіше. У лінійці, як ви бачите, є різні кольори лінз, і кожен колір відповідає за максимальну ефективність в певних сферах застосування. Давайте розберемось, який підійде саме вам. Чорні та сірі лінзи. Вони універсальні. Вони рівномірно зменшують яскравість, не спотворюючи кольори. Для кого підходять? Для щоденного використання, водіння, міста, пляжу або гір за яскравого сонця. Сині лінзи для води та снігу. Вони зменшують відблиски від води та покращують видимість під водою. Відповідно, ідеальні для рибалок, водних видів спорту або зимових активностей. Червоні та рожеві лінзи – майстри контрасту. Вони покращують сприйняття та контрастність в умовах недостатнього освітлення. Підходять для туристів, велосипедистів, бігунів або для вечірнього часу.
Жовті та бурштинові лінзи для слабкої освітленості, сутінків або туману. Вони підвищують контрастність і видимість при слабкому сонці. Підходять для водіїв, мисливців, велосипедистів, усіх, хто використовує окуляри за слабкої освітленості. З лінзами розібрались. А що з оправою? Лінійка пропонує два варіанти оправи для того, щоб ви змогли обрати ідеальний для свого стилю життя. Перший тип – це Т Р дев'яносто. Т Р дев'яносто або гриламід – це термопластик, який використовується в аерокосмічній галузі. Він майже невагомий, тому, вірогідно, ви взагалі забудете, що на вас є окуляри. Він ультрагнучкий та стійкий до ударів. Для кого він підійде? Для спортсменів, рибалок, для всіх тих, хто використовує окуляри довго та в активних умовах, і їм потрібна ця невагомість. Вони не тиснуть, не натирають, якщо ви підібрали до розміру голови, звичайно, і ідеально адаптуються до форми обличчя. Другий тип – це класична полікарбонатна оправа. Так, вона трохи важча за Т Р дев'яносто, але це вага, яка дає те саме відчуття надійності. Вона неймовірно стійка до подряпин та механічних пошкоджень. Для кого вони підходять? Це чудовий буде варіант для кемперів або неспішних прогулянок. Для тих, кому не потрібна екстремальна легкість, але потрібна максимальна довговічність. Отже, підсумуємо. Лінійка окулярів Forrest двадцять п'ятого року – це не просто набір нових моделей, це продумана система, де кожен знайде ідеальний інструмент для своїх очей. Збираєтесь на пробіжку або в похід? Спробуйте червоні лінзи. Часто в умовах недостатнього освітлення ваш вибір – жовті лінзи. Потрібна невагомість – спробуйте матеріал Т Р дев'яносто. А якщо потрібна невбиванна класика, полікарбонат до ваших послуг. Весь модельний ряд вже чекає на вас на нашому сайті. Посилання в описі під цим відео. Там же ви зможете роздивитись кожну модель. Також для вашої зручності ми пропонуємо придбати окремо ось шнурки для того, щоб не втратити ваші окуляри, або жорсткий кейс для того, щоб безпечно їх транспортувати. А тепер хочу вас поцікавитись, які окуляри обрали б ви, для яких умов ви найчастіше використовуєте окуляри? Мені дуже буде цікаво про це почитати. Дякую, що подивились це відео. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам було це відео корисним, та підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні огляди. З вами був Дмитро. Бажаю вам яскравих вражень та чіткого бачення на цей світ. До зустрічі на природі!